Всім привіт! SUPshop.com.ua. І сьогодні про найголовніше, найсаме важливіше, найсаме концептуальніше в надувних САП-дошках. Цього вам ніде ніхто не розкаже, ну тільки моє альтер-его на іншому САП-каналі. Так от, як, обираючи доску, не купити в дорогому сегменті те, що по технологіям з дешевого, і там воно тому, що тільки попрацювали маркетологи, і купити в дешевому сегменті те, що по технологіям з дорогого. І таке буває. Отож, поїхали. Найголовніше в САП-дошках – це їх форма. Чому? Тому що ця форма відповідає за гідродинамічні показники. Ну, якщо простими словами, то САП-дошка – це плавзасіб, який переміщує нас із точки А в точку Б. І для того, щоб зрозуміти, чи відрізняються САП-дошки, треба пройти цю відстань і відчути, що на одній дошці ти будеш витрачати більше зусиль, а на іншій менше, тому що вона легше йде. Ну або на одній дошці ти прийдеш швидше, ніж на іншій. А як це оприділити за зовнішніми ознаками? Дуже просто. Розкажу вам на прикладі, як це свого часу зрозумів я. Я це зрозумів дуже довго, намагаючись осягнути це питання, але в мене ніяк не виходило, тому що для цього потрібен був випадок. І випадок цей стався десь близько через 7 років після того, як я вперше став на САП-дошку. І випадок стався такий. У мене на руках водночас опинилися дві дошки. Обидві JP Australia Super Light, серія найдешевша. Одна дошка 20-го року, друга дошка 22-го року. Я робив супер-гіпер великі тести, де виявляв різницю в дошках, але я не міг зрозуміти, в чому вона полягає. Ми знаємо там багато деяких там чинників. У нас є там різні дропстічі, плетений іксообразний, прямий. У нас є однослойні, двохслойні, у нас є там всякі бокові стрінгера, продовжні стрінгера, там торсіонні стрінгера, у нас там є посилювачі, там всякі, ну коротше, там ці спойлери, тейли, спідтейли, tail rail, edge і, все є. Але то все такі примочки, знаєте, як мертвому припарка. Є базова технологія, і зараз я поясню, в чому вона полягає. Так от, коли в мене опинились ці дві дошки, я помітив дуже просту між ними різницю. Вона видна дуже простим поглядом. Тут бинт вужчий, ніж тут. Просто от бинт. Якщо його поміряти, то тут він буде 12 см, а отут 7,8. 7,8. 12. Ну і нехай буде 8. 7,8, нехай буде 8. 12,8. 4 см різниця. Це перше, чим вони відрізняються. Друге, чим вони відрізняються. Бинт на цій дошці, що зверху, він звужується до носа. Це помітно, да? Там було 12, А тут 8,5. 12 і 8,5. Опа. Питаннячко. А чому так? Все дуже просто. Коли дошка пересувається по воді, вода розділяється на три потоки. Найбільший потік іде під дошку, а два бокових потоки дошка видавлює і роздавлює по бокам. І от коли ці бокові потоки виходять, дошка налітає на ці бокові потоки оцією частиною своєю, це скула дошки. На ній формується найбільший гідродинамічний супротив, і він, в принципі, определяє, як дошка буде йти по воді, легко чи як цеглина. Отож, для чого виробник у цій дошці завузив до носу бинт? А тому, що він завузив не бинт, а те, що під ним. Тому що ширина бинта – це не перша причина, це похідний чинник від основного. А основний дуже простий – це зведення палуби і дна дропстіча. Отут воно зведено на сантиметр, і відповідно вузький бинт. А отут, тут навіть на масштабі моїх пальців видно, а ось тут 6 сантиметрів. Ну і бинт, відповідно, широкий. Отож, сантиметр, ось бачите, з мій ніготь, 6 сантиметрів. Помітна різниця, так? Отож, у чому полягає сутність цієї технології? У тому, що дропстіч зводиться отут. І отут до носу він зводиться сильніше. Тому формує вірний вугол атаки на набігаючий потік води. Окей. А чому ж вони тоді у дошці 22-го року зробили однаково менш вужчий бинт, тобто однакове зведення дропстічу по всій дошці? Зараз розкажу. Для того, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, що серія Superlight дошок у JP Australia найдоступніша, це близько 400 євро. У той час, як верхні позиції коштують близько 1500 євро. Так от, оскільки найдешевша серія, то вона найбільш продавана. Це, так би мовити, бестселер ринку. Вони їх продають набагато більше, ніж верхніх позицій. І виробник, розуміючи, що у цьому сегменті людям не настільки важлива оцей показник, не настільки він важливий, скільки сама, в принципі, наявність САП-дошки. А звузити дропстіч, отак от, зведення дропстічу, це дуже багато заплатити виробникові на оплату праці, тому що це треба ручками все зводити, однаково на всіх дошках. А тут просто по контуру жух і наклеїв. Отож, виробник, зробивши ось це, зменшив витрати на виробництво і зробив більше коштів. А цю технологію залишив на більш верхні дорогі сегменти. От і все. Давайте тепер розглянемо цю технологію на інших дошках і переконаємося у тому, що цей фактор дійсно присутній і працює. Отож, маємо три дошки.
Вони всі 5 дюймів товщину, це 5-дюймові дошки, 10,6 на 32. Red Pedal Ride, Gladiator Pro і Gladiator Light. Заміряємо ширину бинта. Gladiator Light 12. І ми знаємо, що ця дошка коштує близько 300 доларів. Gladiator Pro 8. Ми знаємо, що ця дошка коштує близько 500 доларів. Red Pedal 8. І ми знаємо, що ця дошка коштує близько 1000 доларів. Отож, ми бачимо, що більш вузький бинт є похідною від сильнішого зведення дропстічу, і це дорожче, ніж широке зведення. Чому так? Тому що при однаковій ширині дошок 10,6, ну, і розмірі на 32, у дошках Red Pedal і у дошці Pro від Гладіатора дропстіча було вирізано більше, щоб він сильніше зайшов на борт, ніж тут. А значить, на матеріали витрачено більше грошей. Тому вони, як мінімум, через це вони дорожчі. Що ще у порівнянні оцієї технології і цієї технології, які ще чинники вони формують? Ну, по-перше, це жорсткість. Отут ми маємо фактично кутник. Да? У нас була площина, а потім висота по дропстічу. І знизу, тобто два кутника. А ми знаємо, що кутники набагато мають більшу жорсткість, ніж полоса. Ну, металу, наприклад. Тобто у цих дошок більша жорсткість, ніж у цієї. Ну і найважливіше для нас похідна – це правильний вугол атаки на воду на скулі. Тут він більш грубий, тому ця дошка має гірший гідродинамічний показник супротиву на воді. Пішли розглянемо ще дешевий сегмент. Ось у нас є 6-дюймова дошка. Це лайт розміру 10,8 на 34. Давайте заміряємо бинт. Ого, він тут великий. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ого, гляньте, майже 16 сантиметрів. Ну і ціну ми знаємо, да? От. Ну і ось ще одну заміряємо. Теж у нас бактіс має 14 сантиметрів. Але прикол в тому, що ця дошка коштує близько 50 баксів зараз у нас. І це значить, що ми маємо випадок, коли дошка в ціновому сегменті середньому, а за технологією це дешевий сегмент. Вона так коштує, тому що вона гарна. У неї принт, бачите, з собачкою, ось наведись, наведись. Зроби наближення. Ось. Це дошка, над якою попрацювали маркетологи. Тому вона із дешевого сегмента перекочувала в середній. Йдемо далі, розглянемо. Йдемо, йдемо.
Розглянемо, так би мовити, преміальний сегмент, ну і розміри там в районі 12,6. Отож, поїхали. У нас тут внизу Gladiator Light 12,6 на 32 і заміряємо його борт. Опля, 12 см. Поїхали далі. Roberto Ricci Design, близько 1500 євро. Заміряємо бинт 8 см. Ну, розуміємо, да? Тобто, тут, до речі, можна навіть подивитися, де у нас закінчується drop stitch. Ось його видно. Давайте, да, от зараз я так, щоб п'ятірочку я зуміщую з верхньою гранью, і тут десь, ну, 6 з половиною, тобто 1,5 см. Да, видно? Окей, пішли глянемо на Ready. Тут у нас бинт 8 теж, такий самий, як і на RRD. І ось глянемо ось ці перегибчики, глянемо, настільки тут зведений drop stitch. От почнемо з п'ятірочки і тут 6,3, 6,4, ну теж 1,5 см. Видно, да? Теж близько там 1300 доларів. Так, що у нас далі? Дошка JP Australia. І тут уже приколи. Ну, по-перше, заміряємо бинт. От він біля корми складає у нас 14. Ого. А дошка ця коштує там 1399 євро. А чому так? Чому такий широкий бинт? А тому що тут технологія звуження. І це звуження до носу 10. З 14 до 10. Ну, ви мене запитаєте, але ж 14, 10, ну це ж не 8, як у RRD або Реда. Так, це не 8. І навіть якщо ми заміряємо, де в нас drop stitch, тут не півтора, а 3,5. Але увесь сок не в сантиметрах, а весь сок в тому, що це формує правильний вугол атаки на воду. І він працює. Ну і ще як додатковий ефект. Отака дошка з широко розведеним drop stitch ем має більший об'єм при тих же розмірах у порівнянні з дошкою, у якої сильніше зведений. Тому що в неї вугол більш прямий і через це об'єм дошки більший. Вона при її поміщенні на воду буде менше занурюватись у воду. А тому у цієї дошки ще є побічний ефект. Вона має менше занурення. Оця технологія має менше занурення. Тобто менше занурення, менший супротив на скулах. Тобто виробник JP Australia, коли придумав цю технологію звуження борту, зекономив на матеріалі, відрізавши тут менше, більше заплатив за оплату праці, звужуючи, Отримав ефект правильної роботи скули, меншого супротиву, і отримав ефект меншого занурення дошки через більший об'єм на боках. Більший об'єм на боках, менше занурення, менший супротив знову ж таки на скулах. Тому що при меншому зануренні ми менше набігаємо на ці потоки води. А тут ще й скула правильно працює. Отож, отакі цікаві ефекти. Ну що ж, я думаю, я вам пояснив, в чому суть цієї технології. Отож, обираючи дошку, ваше завдання не купити в преміум сегменті дошки з широким бинтом. Купити в дешевому сегменті дошку, у якої бинт має звуження або вузький по всьому периметру. Ну, ось такі розклади. Ну, а де купити правильну дошку, ви знаєте.